Добрий день, з вами канал Ел.тяга. Сьогодні побалакаємо про акумулятор, про його потужність, бо люди путаються в цьому дуже багато. Судячи по коментарям, які до мене приходять, часто запитання в коментарі звучить приблизно так. Чи можу я з'єднати контролер, який на 12 ампер, з акумулятором, який на 30 ампер? І тут мені не дуже зрозуміло, що мається на увазі про акумулятор на 30 ампер. Чи розуміє людина, про що вона каже? Бо, по суті, коли кажуть акумулятор на 30 ампер, це означає, що це акумулятор, який може видавати 30 ампер. Його потужність така, там багато гарних елементів, з'єднаних паралельно, і вони можуть видавати 30 ампер, не напрягаючись. Але по досвіду своєму я знаю, що вони мають на увазі 30 ампер годин. І це зовсім інша характеристика, яка не має нічого спільного з током віддачі. Щоб визначити, скільки акумулятор може видати ампер, не напрягаючись, потрібно проаналізувати його елементи. Зрозуміти, які елементи там стоять, зрозуміти, скільки цих елементів в паралельному з'єднанні є в блоках паралельних, і тоді помножити кількість цих елементів на ті ампери, які може видавати один елемент. Наприклад, якщо у вас стоять елементи, які можуть видавати 5 ампер постійного струму, не перегріваючись, нормально це для них, і у вас в акумуляторі стоять зборки по 3 елементи. Ми помножуємо 3 на 5, виходить 15 ампер може видавати ваш акумулятор постійно. Якщо у вас стоять блоки по 4 елементи, то, звісно ж, тоді 20 ампер постійного струму. До речі, щоб зрозуміти, скільки у вас стоїть елементів, можемо взяти батарею, і оця характеристика може писатися на батареї. От на цій батареї вона написана таким чином: 10S3P. Що значить 10S3P? Це означає, що у нас є 10 блоків, які з'єднані між собою послідовно, і в кожному з блоків є по 3 елементи, тобто 3P. 3 елементи в кожному блоці, по 3 елементи, які з'єднані між собою паралельно. Це означає, що ток, максимальний ток, який може видати батарея, буде, наприклад, якщо кожен елемент у нас може видавати 5 годин, ми помножаємо на 3 елементи, які у нас в паралельному блоці. І у нас виходить максимальний струм, який виходить з цієї батареї без напрягу. Але, звісно ж, люди такого не роблять, і вони бачать лише те, що написано. Написано 8,7 ампер годин. Люди чують ампер. Наприклад, ви почули ампер і можете подумати, що це якраз ампери, тобто те, що батарея може видавати. Але надпис АЧ – це не ампери, надпис АЧ означає ампер години. І це характеристика ємності батареї, а не її потужності. Тому, відповідаючи на запитання, чи можна під'єднати контролер на 12 ампер, ампер, не ампер годин, а ампер, до акумулятору на 30 ампер годин, звісно ж можна, якщо в них одинакові напруги. Акумулятор на 36 вольт і контролер теж на 36 вольт. Вони дуже добре будуть працювати разом. І чим більше буде ампер годин, тим далі ви проїдете. Але, звичайно ж, і акумулятор буде більший і важчий. Тут треба вже мати розум і розуміти, до якого розміру вам роздувати свою батарею. Завжди треба дивитися, чи може ваша батарея, якщо ви підбираєте контролер під систему, чи може ваша батарея забезпечити ваш контролер тим током, який він потребує. Наприклад, є потужні контролери, наприклад, на 30 ампер контролер або 50 ампер. Це контролер. Він потребує цього току, цього струму. А, наприклад, ваша батарея може цей ток просто не видати на контролер. Просто в неї нема такого ресурсу, щоб одночасно видавати 50 ампер. І якщо ви поставите цю батарею на контролер, от тоді почнуться проблеми. Проблеми може вам забезпечити плата захисту БМС, проблеми може забезпечити самі елементи батареї, і також проблему може забезпечити і контролер, бо він буде не дуже задоволений, що йому не додають току. При цьому батарея буде сильно просаджуватись в напрузі, і це теж не дуже сподобається контролеру. Якщо ток батареї, яку вона може видавати, дуже сильно перевищує ток, який максимальний потребує контролер, то це зовсім не проблема. Оце зовсім не проблема, якщо напруги одинакові. 36, наприклад, 36 контролер і 36 батарея. Якщо ви з'єднаєте, батарея з більшим потенціалом, контролер потребує менше. Це отак. Це зовсім добре, саме так треба й робити. Запас повинен бути. Чим більше буде запас, тим краще буде для батареї. Вона буде легше переносити всі навантаження. Контролер же при цьому перенавантажуватись не буде. Повірте, він візьме рівно стільки, скільки йому потрібно, не більше і не менше. Ось, наприклад, у мене є отака річ. Це колонка, стара вже колонка, в якої сів акумулятор. Там внутрі акумуляторчик був от такусенький, маленький. Він був на напругу 3,6 вольт. Маленький, гарненький, але сівший. Ця колонка працювала 5 хвилин і виключалась.
Тепер подивіться сюди. Бачите, що тут? Це ціла батарея елементів, яку я туди прикріпив, з'єднав їх паралельно, напруга їхня не збільшилась. І тому оця колонка працює від цих всіх елементів дуже добре. І вона не згоріла. Хоча потенціал цих елементів в рази, навіть на порядок вищий, ніж потребує ця колонка. І це тільки тому, що напруга оцієї колонки, яку вона потребує, вона збігається з напругою усіх цих елементів, і тому цей механізм працює. Саме так працює і з контролером електровелосипеду і батареєю. Потенціал батареї може бути великим, але якщо напруга у нас сходиться, проблем не буде. Дякую вам за перегляд. Якщо є питання, задавайте їх в коментарях. Спробую відповісти. До побачення!